Вітаю вас, друзі, в рубриці «Здорово жити». В сьогоднішньому випуску говоритимемо про гарбузове насіння як засіб від стресу та про те, як визначити оптимальну порцію їжі. Згідно з новим дослідженням, найкращий спосіб підняти настрій – це з'їсти жменю гарбузового насіння. Вони покращують настрій людей значно більше, ніж торти, солодощі і шоколад. Незважаючи на це, згідно з даними нового дослідження, сім з десяти жінок і кожен другий чоловік покладаються на солодощі, коли перебувають в стані стресу і шукають спосіб підняти настрій. Кожен сьомий чоловік обирає фрукти, овочі або цілісні злаки, які, як було доведено, активно борються зі стресом і також піднімають настрій. Опитування двох тисяч людей показало, що половина з опитаних споживають нездорову калорійну їжу, коли хочуть підняти собі настрій. І тільки двадцять вісім відсотків обирають альтернативний і здоровий шлях. Вони звертаються за допомогою до друзів або членів сім'ї. Експерти попереджають, вживаючи солодощі і нездорову їжу, багато людей, самі того не знаючи, вганяють себе в ще більшу депресію. Згідно із завіреннями дієтолога Сари Шенкер і психолога Крісті Фергюсон, насіння гарбуза і чиа є одними з десяти продуктів для підняття настрою. Серед інших продуктів в списку представлені рис, лосось, лобода, горох, кокосовий горіх, спаржа, шпинат та квасоля. Як визначити оптимальну порцію їжі? Розмір порції грає украй важливу роль у відвертанні розвитку і поширення епідемії ожиріння. За словами експертів, недостатня увага до розмірів порції є головною причиною надмірної ваги. Багато людей з'їдають значно більше поживних речовин, ніж необхідно їхньому організму. При цьому, як стверджують учені, існує простий спосіб визначити відповідний розмір своєї порції за допомогою графіку розмірів порцій. Дослідження показує, двадцять вісім грам відвареного рису дорівнюють розміру тенісного м'яча. Така ж кількість готової пасти повинна поміщатися в обгортку від тістечка. Порівняльні дані, опубліковані Центром здоров'я МакКінлі, Університет штату Іллінойс, США, включають список рекомендованих розмірів порцій для різних продуктів, у тому числі для хліба, пасти, снеків і фруктів. Наступного разу, коли вам захочеться поласувати виноградом, пам'ятайте, п'ятнадцять виноградин відповідають розміру лампочки. Порція родзинок відповідає розміру одного великого яйця. Слідкуйте за своїм здоров'ям та намагайтесь уникати всього шкідливого, аби ви мали здорове довголіття. До зустрічі!